Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Е, так, чекайте, я ваш мікрофон трохи налаштую.
Доброго ранку всім.
Так, е, є. Е, перше питання. Ви повернулися е, до нас в студію з е, е, от сьогодні Старого Миколая, ну, тобто це вже зима. <coughs> Даруйте. І е, перше питання в мене е, зимові, у нас було то холодно, то тепло, зараз тепліше знову стало. Чи дає це шанс е, знову налагодити систему теплопостачання? Ну, були пориви, були аварії, ну і тепер треба дізнатися, як то все відбувається.
<clears throat> Ну, у нас таких проблем значних немає, є якийсь момент, але це там порив знов для п'яти будинків, які обслуговують котельня індустріальна, але це в процесі, сьогодні цей порив буде зроблено. А так якихось таких проблем немає значних, тобто є, є звернення, звісно, десь недогрів, десь є стояк, проблема, але виїжджають бригади, працюють, тому телефонуйте п'ятнадцять вісімдесят, нуль шістдесят сім, нуль десять, п'ятнадцять вісімдесят, нуль п'ятдесят, нуль десять, п'ятнадцять вісімдесят. Тому така ситуація. Ну і також паралельно люди, які переходять на індивідуальне опалення, також завершуються роботи у багатьох. Тобто, ну, але теж ситуація покращилася значно і з газовиками, і з електриками. Тому ситуація стабільна і ситуація така, яка говорить про те, що опалювальний сезон йде, в принципі, за планом і, і нормально.
За планом.
Єдине, що сьогодні сесія міської ради, і на цій сесії ми ухвалимо рішення, і всі будинки, які на обслуговуванні індустріально, будуть включені в програму, які зможуть отримати п'ятдесят тисяч гривень на відключення індивідуального опалення. Ті, що того року ще не скористалися, і вже нові всі будинки отримують таку можливість отримати цю, цю допомогу і перейти на індивідуальне опалення. Нагадаю, у нас приблизно там сорок шість будинків, які ще обслуговуються котельнею на індустріальній.
Е, завтра е, буде новий тролейбус у нас виїжджати на дороги. Е, це тролейбус звідки приїде? <laughs> Де, де взяли?
Ми отримали шість тролейбусів.
Де взяли перше?
Місто Єлгава, Чехія нам подарувала разом з Генеральним консульством Чехії. Один ми відремонтували, другий зараз в ремонті, бо ми ремонтуємо їх і, ну, фактично силами нашого комунального підприємства, тобто не залучаємо інших, і така є, ну, ми хочемо всі шість запустити на лінію. Крім того, нам місто Потсдам подарувало ще один автобус, таку гармошку, і вже ми маємо три гармошки і четвертий е, е, відповідний автобус. Ми очікуємо, президент пообіцяв підписання, прийняття в другому читанні підписання закону у січні, який дозволить оцю гуманітарну допомогу виставляти на маршрути. І якщо все буде гаразд, то у березні місяці ми ще один маршрут виключно з тих подарованих автобусів запустимо в місті Івано-Франківську.
Вже маршрут проклали куди?
Ще не проклали, тобто є багато, ще є багато, ще є багато, ну, якби обговорення, але це буде новий маршрут.
А номер? А номер? Не скажу. <laughs> Ще є багато ем, ефірів, на яких ми можемо вам це повідомити.
Але, а, а, та, але, в бере, але в березні ми запустимо новий маршрут виключно з тих автобусів, які подарували нам е, міжнародні колеги.
<laughs>
Ну і крім того, нас, наступного року ми плануємо два великих таких. Перше – це поповнення е, тролейбусів польських в хорошому дуже стані. дванадцять або тринадцять штук ми хочемо їх придбати, і особливість те, що вони з автономним ходом, який дозволить нам, наприклад, їх пустити по січових стрільців, де немає тролейбусного руху. Ну і ми в очікуванні дев'яти одиниць дуобусів, тобто електробусів, які нам е, виготовляє завод «Електрон» львівський. Тому, тому буде поповнення наступного року транспорту.
Угу.
Ну, мінімум ми розраховуємо два-три нових маршрути на наступний рік, тобто які ми запровадимо. Ну і плюс поповнення тролейбусного руху, тому що нам теж це, це потрібно, все-таки техніка зношується, і ті мани, які ми купляли ще там, ну, там років сім-вісім, вони, ну, теж певний ресурс їхній е, виснажується. Тому будемо старатися, стараємося залучати міжнародну підтримку, ну і дякуємо нашим партнерам. Ну і також е, одне з німецьких міст, е, Ерфурт, нам е, також купив спецформу повністю для хлопців, які, ну, які займаються поломками електричних наших мереж і поломками, відповідно, тролейбусних ліній.
Е, у нас наближаються свята, е, і двадцять п'ятого грудня ми святкуємо Різдво, і е, анонсували ви, що двадцять шостого, ми минулого ефіру говорили, буде розпочнеться традиційний фестиваль «Коляда на Мазлях». Що цікавого цього буде року?
двадцять шостого грудня у нас відбудеться відкриття фестивалю о дванадцятій годині. В храмі на Мазях буде літургія, а після того тринадцята тридцять буде відкриття фестивалю. У нас погодилася і буде на відкритті заслужена артистка України Тоня Матвієнко, дочка покійної Ніни Матвієнко.
Угу.
Тому відкриття буде фестиваль. Той же день в сімнадцятій годині будуть фестивальні виступи, дуже багато колективів, навіть будуть міжнародні колективи, правда, цього разу онлайн з Канади, з США, з Литви. двадцять сьомого грудня теж багато колективів, Румунія, Ніжин, Вони будуть не онлайн. Онлайн буде з Нью-Йорку колектив, з Португалії буде, і з Харкова теж онлайн буде колектив виступати. З Запоріжжя буде колективи. Ну, тут дуже багато представництва. двадцять восьмого грудня традиційно ми робимо концерт для воїнів, для військових та родин наших загиблих героїв.
Угу.
Будуть різні колективи. Ну і також в сімнадцятій годині фестивальні виступи колективів різних. Знову ж таки, із Швеції буде онлайн, із Губі онлайн, із Кривого Рогу, із Чикаго, із Рівного. Ну, багато колективів приїдуть до нас, багато колективів ті, що міжнародні в основному онлайн будуть виступати. Ну і гала-концерт з шістнадцятої по вісімнадцяту годину буде капела бандуристів Майбороди, це дуже відома така капела. Місто Рівне, Славута, П'ятий океан та інші учасники. Тобто фестиваль буде тривати з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Його можна також буде побачити на обласному телебаченні Галичина в онлайн режимі, на моїй сторінці. Тобто максимально можна долучитися. Але всіх запрошуємо в храм на Майзлях на фестиваль «Коляда – це співана молитва», і це буде цікаво. Ну, паралельно ще будуть заходи в нашому парку Шевченка, теж до Різдвяних свят. Я теж запрошую.
Це ярмарок буде там відбуватися.
Не тільки ярмарок, а будуть заходи, які по збору коштів майже щодня на, на Різдво.
Угу.
Ну, зокрема, двадцять шостого числа теж буде о шістнадцятій годині там великий концерт наших місцевих колективів. Тому приходіть до ялинки, донатьте. Ну, крім того, буде ярмарок. Ярмарок буде двадцять першого — двадцять другого грудня, субота, неділя. І серед учасників це ветеранський бізнес. Тобто я запрошую підтримати ветеранський бізнес. Тобто наші ветерани, які заснували свої бізнеса, вони будуть мати окрему локацію, де будуть продавати свою продукцію, як харчування, так і не тільки. Тобто це і різні вироби, і різна продукція. Тому ярмарок буде працювати з десятої до сімнадцятої години, тому можна підтримати. Це субота-неділя, в принципі, якщо будете гуляти, приходьте і таким чином підтримайте ветеранський бізнес.
Бачила, що спілка волонтерів Прикарпаття пампухи збирає.
Пампухи збирай.
Та. Е, до речі, закликаю всіх газдинок, якщо ви маєте бажання зробити щось приємне для військових, пампухи печіть.
Ну, це такі речі, це такі речі, що які не постачаються Збройним силам України, тому, тому е, закликаємо дійсно пампухи приносити, щоб до Різдва ми могли відвести хлопців.
Коли їдуть хлопці?
двадцять другого, двадцять третього числа виїзд, тобто, щоб
Ти здорові, правду сказали.
от, щоб, щоб встигнути до хлопців, до святого вечора, щоб їм завести, тому бажано до двадцять першого до вечора.
<laughs> До суботи вечора.
Та, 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 тому що на всі напрямки поїдуть, тому, будь ласка, передавайте.
Угу. На всі напрямки поїдуть.
Ми хочемо багато пампухів зібрати. Ну, все-таки це якась
Традиція, так.
традиція і це якесь тепло дому. Та все решта ми забезпечуємо, то що там треба дрони, інші речі. А о, та, а, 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 це, а от щось таке тепле і домашнє, ну, це дуже важливо до Різдва.
Я хотіла сказати, запитати, кутя, узвар.
Тут ми без вас не обійдемося, тому звертаємося до мешканців Франківська і до нашої громади, приносіть пампухи.
Я ще хотіла запитати, традиційно, я вже тепер кожного ефіру про це проговорю, про допомогу військовим. Вона проговорювалася вами, ну тому що зараз вже кінець року, наступний рік уже тут буквально за два тижні.
І це наступного року ми сьогодні повністю зберігаємо ці допомоги. Єдине, що ми концентруємо увагу на тих хлопцях, які ще не отримали допомогу.
Угу. Тобто вони першочергово будуть отримувати її.
Тобто будуть першочергові, перших півроку ми будемо видавати саме тим хлопцям, бо багато ще не, ну, скажімо, не отримали з різних причин. Так? Хтось не міг довідку отримати, хтось це. Крім того, ми даємо можливість ті, які приписалися у нашій громаді до першого липня минулого року, цього року, перепрошую, цього, двадцять четвертого року, вони зможуть отримувати.
двадцять четвертого. <laughs>
Пригадуєте, у нас була така вимога, що хлопці отримали тільки ті, хто до тридцять першого грудня минулого року були прописані в громаді.
Угу. Були прописані.
Тепер ми змістили на півроку, ну, тобто, щоб люди ще також ті, хто яких прописали в громаді, могли отримати ці кошти, п'ятдесят тисяч. двадцять тисяч будуть отримувати всі, хто, ну, призвався, мобілізовувався і не отримав ці гроші. Тому по двадцять тисяч отримують ті, хто хлопці зараз мобілізуються, попадають в центри. І тридцять тисяч ще доотримують ті, хто, наприклад, були мобілізовані, отримали двадцять тисяч і попали в зону бойових дій. Тому ми зараз максимально хочемо, щоб всі, хто не отримував, отримали ці кошти від територіальної громади. Тому, хто як мене чує, можете отримати. Відповідно, є вимоги, це або форма п'ять, або форма шість. Відповідно, ці всі виплати можна отримати. Ну і крім того, всі інші програми, вони збережені в повному обсязі, там, при пораненні, при народженні дитини в міському пологовому будинку, при житлово-комунальні послуги покриття. Тобто всі програми, які у нас функціонують в громаді, родинам загиблих, всі ці допомоги по повному обсязі, обсязі збережено. Тому для нас це важливо і важливо далі підтримувати, допомагати. Ми заклали кошти цього року чотириста п'ятдесят мільйонів на підтримку Збройних сил, на наступний рік ще, до, ще додатково у нас є по різних програмах ще близько ста мільйонів. Тобто це, наприклад, двадцять тисяч по бюджету участі, десять по програмі розвитку, де можна вигравати. Окремо у нас є програми на реабілітацію в Дім воїна. Окремо ми заклали програму харчування дітей п'ятих-одинадцятих класів для учасників бойових дій по, по державній програмі. І ми співфінансовуємо тридцять відсотків, по державі тільки перші, четверті класи фінансуються, от п'яті, одинадцяті це вже наша місцева е, програма. Тобто Знову ж таки, медикаменти заклали дванадцять мільйонів гривень для учасників бойових дій, стоматологічні послуги, до речі, користуйтеся, і чотириста п'ятдесят три учасника бойових дій скористалися за цей рік цими послугами. Тобто по різних програмах є, є різна допомога. Ну і всі комунальні підприємства теж мають свої такі локальні програми підтримки Збройних сил України, які там, хто чим може, та? Хто, якщо це комунальне підприємство «Електротранс», то воно допомагає транспортом, та? Возить, відвозить, пальне і багато чого іншого. Ну і п'ять мільйонів заклали на програму підтримки волонтерської діяльності, тобто програми. Це і логістичний центр, і не тільки, тобто це пальне для, ну, всіляка підтримка волонтерських ідей. Тому достатньо, кажу, наступний рік. Це при тому, що сто дев'яносто два мільйона гривень у нас забрали ще додатково кошти, так звана реверсна дотація. Тобто держава ще, окрім силового П Д Ф О, ну і також тільки на вісім місяців заклала зарплату вчителів. І громади не знають, а що далі буде. Тобто там.
А решта чотири...
А решта чотири...
Чи то через якось, через, якось через місяць буде давати?
Ні, завжди, завжди закладали дванадцять місяців, mm-hmm. тут щось вісім місяців. Ну і ми боїмося, що вони нам не, не, не переклали е, а, як, як сів дасть.
А далі по-гуцульськи, як сів дасть.
Тому це теж така велике навантаження. А ви розумієте, що ну, п'ятдесят відсотків бюджету сьогодні це є витрат, це є освіта.
Угу. Е, про освіту. Е, точніше, не про освіту, а про е, з точністю до навпаки. М, соціальні мережі, напевно, я не знаю, в соціальних мережах, в Телеграмі всюди можна було побачити ту неприємну історію, яка трапилася в сороковому автобусі. Потім писали, що людину притягували уже до, жінку цю притягували до кримінальної, ну, не притягували до відповідальності, але визначили, що вона має медичні якісь покази.
Ну, на мою думку, там не медичні покази, там просто відвертий сепаратизм. Та. Тому якщо послухати, ну, ми вимагаємо Служби безпеки поліції.
Чи буде кримінальна відповідальність, на вашу думку?
Я таке відповідне публічне звернення звернувся про те, щоб... Тому що, знаєте, те, що вона сказала, ну, багатьох може бути, це ж як один з елементів, так? І треба максимально перевіряти тих людей, які, ну, які переїхали, які можуть мати подібні думки, які можуть працювати на ворога. Тому що якщо вона думає так, то вона може і чинити певні дії, розвідувальні, терористичні дії, багато чого іншого. Просто скидати, що ця жінка там неадекватна, я би, ну, я би цього не робив.
Неадекватна?
Просто треба більше, ну, працювати саме, ну і нам треба бути максимально наступальними, тобто не толерувати такі речі, тому що е, Підкреслюю, що ми добрі, ми все розуміємо, але ну, від, відверті такі сепаратистські речі мовою окупанта ми не повинні терпіти. Тобто і це повинно бути принципово для кожного, для всіх. І, на мою думку, тут треба реагувати жорстко. І Франківськ повинен бути містом повністю, який відмовиться від мови від окупантів. Бо саме з російської мови, саме з такої російської ідентичності приходить руський мір. Та, тому що це елемент, складова цього, цього всього, знаєте. І е, тут ні в якому разі не хочу казати про там переселенців та того, що є дуже багато нормальних людей, дуже багато хлопців воює і поховані у нас хлопці. Але є частина людей, які не розуміють, де вони мешкають, де, куди вони приїхали, де люди їх прийняли, і вони відверто пропагують такі руські цінності та й руський мір. Та і тут мені здається, що в їх словах є чіткі ознаки кримінальних, кримінального провадження, про що я вимагаю Служби безпеки і поліції. Тобто чітко на цьому відео є, ну, скажімо, те, що є підставою кримінальної відповідальності, не просто адмінвідповідальності. Я не говорю вже моральні речі, там кожен друге слово мат, там інші речі, та, які для нас непритаманні, для нашого регіону, та, тобто, е, тим паче жінці. Та. Тут, тут, ну, зрештою, всі, е, перепрошую, що навіть так сказав, але тут мова про те, що вона там Путіна, що за вас війна почалася і багато чого іншого. Тому вимагаю жорсткого, а нас всіх не мовчати, максимально говорити про те, що ми спілкуємося українською мовою, у нас тут українські цінності і Франківськ гордість того, що ми бандерівське місто, тому що вона там бандерівці. Та я гордість, того, що я бандерівець, то це мені навпаки похвала особисто, та, що мене вважають бандерівцем. То значить, у нас є той дух, який зберігає нашу державу. І сьогодні бачимо, скільки хлопців з Франківська і з Франківщини пішло служити та захищати. Це. Тому це такий, це ж, це ж такий факт, який просто виліз на, на поверхню. Насправді таких фактів є набагато більше, і цих сигналів є набагато більше. І просто треба реагувати. Не толеруємо це. Тому що завтра ми прокинемося в місті, яке не треба буде завойовувати. Просто, ну,
Ні-ні, ми так не здамося, ви не, навіть не той ва. Не той ва. Треба закінчувати ефір, а він розказує про завтра. Ми завтра прокинемося, буде Україна, буде все, буде перемога.
якщо ми будемо таке толерувати, якщо ми будемо таких, ну, якби...
Нічого ми не будемо толерувати.
<laughs>
<coughs> Я згадую просто на наші ефіри, на початку війни, коли ви говорили про лагідну українізацію. Чи змінилася ваша думка з тих пір?
Я, дивіться, я вже за, за жорсткішу українізацію. Я і тоді був за українізацію, так? І зараз я за українізацію, тому моя позиція не змінилася. Зрозуміло, що я як посадовець повинен казати, що це в межах чинного законодавства.
Дивіться, в межах чинного законодавства що може місто запропонувати?
А чинне законодавство в нас, на жаль, дуже...
Що може запропонувати місто, наприклад, допомогти як людям, які курс чудесно.
Курси української мови, от, будь ласка, вступайте, в нас онлайн, офлайн режим. Але саме головне, знаєте, що би влада не робила, якщо кожен з нас не стане тим мовним інспектором, волонтером і не буде казати, тут говорять українською мовою, тут панують християнські цінності, тут е- ми маємо свій, свій якийсь такий, ну, традиційний український лад, якщо люди, ну, не готові це сприймати, вони, ну, не повинні тут жити. Все. Це моя, це моя, це моя позиція. Тобто ми, ми дуже добро, добрі люди, ми дуже щирі люди, але коли свиню пускаєш е- під стіл, а вона вилазить е- на стіл, ну, то треба вказати з місця.
На двері. Видиш лямку, бери ручку. Я якось так.
Ну, вибачайте, що так жорстко скажу. Це, це така, я за таку українізацію зараз.
Чудесно. На цій добрій е, толерантній ноті давайте побажаємо усім слухачам Західного полюсу чогось доброго, світлого, бо наближаються світлі свята Різдвяні.
Я хочу побажати, щоб ми дійсно це Різдво. Знаєте, найбільша мрія – це повернення наших хлопців-дівчат з війни. Тобто це найбільше, тому що дуже багато хто Різдво буде зустрічати родини неповні. Та це, це, це найголовніша, напевно, мрія всіх українців. Але я вірю в те, що ми спільними зусиллями все буде добре. Ворог нас не виснажить, ми переможемо і все буде Україна.
Дякую за те, що завітали до нас на ефір. Е, нагадую, в нашому ефірі е, найтеплішого полюсу планети був очільник міста Руслан Марцінків. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. А ми рухаємось далі.
Слава Україні!